Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Вам та добра. Ви просили підготувати агрогороскоп обробок рослин від шкідників та хвороб на червень 2025 року. Ми це зробили. Але буквально декілька хвилин хочу звернути вашу увагу на важливі правила використання захисту рослин саме уже влітку. Червень – це вже в деяких регіонах спекотна погода. Саме у нас вже 31-32 в тіні, це південь України, тому при цій спекотній погоді треба виконувати певні правила. І для інших регіонів це теж підходить. Отож, перше правило – це температура повітря. Температура повітря повинна бути нижчою за плюс 30 для будь-яких препаратів. А це буває тільки ввечері, буває ще вранці, але при таких спекотних погодах і температурах, якщо вранці обробити, результату не буде. Під промінням загинуть наші помічники живі з біопрепаратів. І хімія теж вона зіграє дуже погану роль, спалюючи наші листочки рослин. Отже, температура повітря повинна бути нижчою плюс 30 градусів, і це бути повинен вечірній час. Він якраз дуже добре підходить для того, щоб рослини отримали допомогу. Третє правило – це свіжі розчини. Будь ласка, робіть будь-які препарати, перед тим, готуйте їх, перед тим, як ви будете їх використовувати. Якщо вони у вас будуть знаходитися годинами, а то і більше розчинені десь в якійсь ємності, ефекту не буде. Ці препарати просто-напросто розкладуться формула і результатів у вас не буде. Навпаки, навіть буває, що і ці вже розчини шкідливі для рослин. Не забувайте про профілактичні обробки. Це треба проводити один раз в 8-10 днів такі профілактичні обробки. Особливо зараз. Дуже швидко розвиваються шкідники, хвороби теж, спори грибкових захворювань при високій температурі, при поливі дуже швидко розмножуються і піднімаються на нижні листочки рослин, і швидко наші рослини починають гинути. А особливо після дощу, коли дощ пройде і говорять, наші садоводи пишуть, згоріли від кислотного дощу. Ніякого кислотного дощу, це спори грибкових захворювань так працюють. Тому профілактика повинна бути постійна.
І, будь ласка, зберігайте препарати, не дивлячись на те, що це хімія чи біопрепарати. В хімію теж треба зберігати в темному прохолодному місці. Ми ж свої біопрепарати, які ми користуємося, зберігаємо на нижній полиці холодильника. Інколи зберігаємо в нашому погрібі, там прохолодна температура, плюс 10, плюс 13 градусів і темно. Ну що ж, я вам зараз ще раз ці правила отак покажу, будь ласка. Підказки дуже важливі, це із досвіду нашого. Ну що ж, а тепер приступаємо до самого гороскопу. У нас позаду вже початок місяця, і сьогодні можна буде у відкритому ґрунті при температурі нижче плюс 30 використовувати будь-які препарати. Якщо ж в теплиці, то необхідно використовувати біопрепарати або настоянки трав та аптечні препарати. Потім наступає дуже складний період, коли не можна використовувати хімічні препарати, деревну золу та соду. Причому це і відкритий, і закритий ґрунт. Використовуємо тільки біопрепарати та настоянки трав. І це у нас буде 7, 8, 9, 10 та 11. А тепер у нас гарний період наступає 12-13 в Козерозі, коли ми можемо використовувати будь-які препарати при температурі нижче плюс 30 градусів. До речі, дуже гарний час для того, щоб працювати з ґрунтовими шкідниками. Добре працюють якраз препарати. Наступний період водолій, і це в нас буде 14, 15, 16. Дуже-дуже рано, якщо гарна погода буде, не буде спекотно, можна у відкритому ґрунті використовувати при температурі нижче плюс 30 будь-які препарати. В теплиці біопрепарати використовуємо, настоянки трав та різні аптечні препарати. Увечері 16-го тільки біопрепарати використовуємо. І далі використовуємо 17, 18, 19, 20, вранці 21. Не можна використовувати хімічні препарати, настоянки деревної золи та соди, але дуже добре працюють біопрепарати та настоянки трав. І знову у нас гарний період для того, щоб використати гарний період знаку стихії землі Телець. 21-го ввечері, 22-го ціла доба у нас така для того, щоб готуватися і ввечері провести обробку рослин. І дуже-дуже рано можна ще 23-го, але все-таки нагадую, краще влітку робити всі обробки, оприскування рослин тільки у вечірній час. Тут температура достатньо вже нормальна буде і є декілька годин для того, щоб все спрацювало якісно. Отже, 21-го працюємо будь-якими препаратами, 22-го при температурі нижче плюс 30 градусів і працюємо з ґрунтовими шкідниками.
Далі 23 та 24 є час для того, щоб працювати у відкритому ґрунті будь-якими препаратами. В теплиці, да, до речі, будь-які препарати при температурі знову ж таки нижче плюс 30 градусів, це у нас 23-24. А в теплиці використовуємо біопрепарати, настоянки трав та аптечні препарати. Дуже складний період у нас 25, 26, 27, 28, 29 та 30, 29, перепрошую, вранці. Це у нас період, коли не можна використовувати хімічні препарати, деревну золу та соду для приготування розчинів. Тут користуємося тільки біопрепаратами та настоянками трав. Це період знаку стихії води та знаку стихії вогню. А 29-го якраз увечері при температурі нижче 30 градусів і 30-го можна використовувати будь-які препарати для обробки наших рослин. Не забувайте в цей час дуже гарно працювати проти ґрунтових шкідників. Ну і у нас правила, ще раз я вам їх показую, обов'язково температура повітря вечір, свіжі розчини, профілактика і збереження препаратів. Дуже важливі правила, які необхідно виконувати для того, щоб наші рослини отримували якісну допомогу при шкідниках та хворобах. І рослини були здоровими і радували нас своїм здоровим виглядом і радували багатим врожаєм. Здоров'я вам та вашим рідним і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.